Влада Гонконгу розпорядилася зняти сітку з усіх будівель, що перебувають на реконструкції. Саме цей матеріал назвали причиною смертоносної пожежі, яка знищила сім багатоповерхових будинків у житловому кварталі Ван Фук Корт минулого тижня. Сітки мають зняти з усіх громадських та приватних житлових будівель у найближчі кілька днів. Як ідеться в повідомленні, це має гарантувати громадську безпеку та заспокоїти мешканців. Ремонтні роботи в усьому регіоні будуть фактично припинені, доки інспектори перевірятимуть відповідність сіток стандартам безпеки.
That incident, uh, that this is possibility to get fire.
Цей інцидент показав, що є ймовірність виникнення пожежі, тому якщо їх знімуть, подібних подій має стати менше.
So if you take it down, uh, less, less chance to.
Міністр з питань розвитку Гонконгу заявила, що сітки знімуть більш ніж із двохсот приватних і державних житлових будинків та установ. Витрати мають узяти на себе підрядники. Водночас міський департамент будівництва планує публікувати нові правила та норми, що вимагатимуть перевіряння всіх сіток для будівельних риштувань на місці. Сітки використовуватимуть лише після сертифікування в спеціалізованих лабораторіях. Влада заявила, що неякісна пластикова сітка та ізоляційна піна, які використовували під час ремонту комплексу Ван Фук Корт, імовірно стали причиною пожежі, яку гасили близько сорока годин. До того ж, пожежна сигналізація не працювала належним чином. За даними влади, знайдено тіла понад ста п'ятдесяти загиблих, сто сорок упізнали, ще багато кого вважають зниклими безвісти.